Доброго дня, з вами канал Народна Думка. І так, як завжди, наша держава любить приготувати якісь сюрпризи людям і навіть не сповістити їх про це. І зазвичай ці сюрпризи, на жаль, не в хорошу сторону. Зараз поговоримо про один з таких – це блокування власних коштів людей. Якщо розібратись по принципу блокування, то кожен третій може попасти під те, що його особові рахунки, власні кошти будуть заблоковані. Я розповім вам, в яких випадках це стається, чому це стається, а представник, адвокат мережі права, пані Оксана, розповість вам, як з цим боротися, як це можна виключити, як можна добитися, щоб кошти ваші були розморожені. Тобто всю вичерпну інформацію вам дамо, щоб ви в один прекрасний момент не прокинулись і не зрозуміли, що у вас просто немає чим розраховуватись в магазині, тому що всі ваші рахунки в усіх банках заморожені, і це може бути як з боргом, так і без нього, про який ви навіть не знаєте. Мережа права – це адвокатська контора, в якій сидить багато спеціалістів. Вона займається не лише такими питаннями, а й супровідом усіх можливих питань, які можуть статися в житті саме по правах і юристах. Тому можете звертатися, посилання залишу під відео. Кажете, що ви з Народної думки. Сьогодні ми саме розглянемо саме блокування ваших особистих коштів, тому давайте розпочнемо.
Вітаю! А всі зміни, про які розповів Олександр, стосуються того, що шостого травня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності закон України номер тридцять сорок вісім, яким скасовано дію розпорядження Кабінету міністрів України, що дозволяло користуватись коштами на арештованих рахунках, якщо сума заборгованості не перевищувала сто тисяч гривень. А отже, зараз кому і за яких умов можуть заблокувати, е, рахунки? Це усі, хто має несплачені штрафи за адміністративні правопорушення, фізичні особи, які мають штрафи за порушення правил дорожнього руху, ті, хто мають заборгованість за кредитними договорами, аліментні зобов'язання та усі інші штрафи, про які ви навіть можете не знати.
Дивіться, пані Оксана, мені прийшло досудове попередження, у мене заборгованість сто дев'яносто дев'ять гривень, і, ну, так як вони люблять, впхали, грубо кажучи, в забор, так, і це досудове попередження, якщо я не зверну на нього увагу і воно пройде суд, суд визнає, що, ну, я маю ці кошти сплатити. До речі, якщо суд визнає, що я там сто дев'яносто дев'ять гривень винен, то мені до сплати буде на секундочку дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні, тому що ще потрібно буде заплатити за послуги суду. От чи можуть мені за цих сто дев'яносто дев'ять гривень неуплати за комунальні послуги заблокувати усі рахунки, і взагалі один день я прокинуся, а все заблоковано.
Так, ну вам пощастило, тому що ви принаймні маєте можливість врегулювати це в досудовому порядку і оскаржувати, якщо постачальник звернеться до суду. А в будь-якому випадку, дійсно, без суду такі, таке питання вирішити неможливо, тобто в досудовому порядку заблокувати рахунок неможливо, але якщо буде рішення суду, про яке ви не знаєте, то дійсно рішення суду направляється державному або приватному виконавцю на примусове виконання, і окрім цієї суми боргу, як ви вже сказали, там сто дев'яносто дев'ять гривень, так, заборгованості за житлово-комунальні послуги, додатково ще потрібно буде сплатити судовий збір, а потім іще витрати державного або приватного виконавця, тому що законом про виконавче провадження також передбачені додаткові витрати на виконавче провадження. Тому дійсно за цим потрібно слідкувати. Постачальник не може автоматично заблокувати вам рахунок, але він має право звернутися до суду за стягненням цієї заборгованості, і вже потім так дійсно є повністю легітимна підстава, скажімо так, заблокувати рахунок.
Від себе ще так по-народному добавлю, що, як я вам розповідав раніше, зараз рішення суду приймається навіть без клієнта. Тобто, якщо вам внесли таке досудове попередження за нашу любиму доставку транспортування газу, і ви на нього не звернули увагу або навіть не побачили його, місяць не заплатили, вас передали в суд, і суд прийме рішення про те, що ви повинні сплатити навіть без вас. Потім вас просто, грубо кажучи, приїде виконавець і про це сповістить, що от ви должні таку-то суму, у вас квадратні очі, рахунки заблоковані, і вуаля, Україна, живемо, насолоджуємося, тільки кожен по-своєму, так? Як з цим боротися? Як взагалі можна добитись того, щоб ваші рахунки були розблоковані, щоб ну, все якби працювало, тому що людина зараз, дев'яносто відсотків людей, рахунки це, ну, грубо кажучи, усі їхні кошти. Налічка вже як така відходить з обороту, і коли прокидаєшся і в тебе все заблоковано, грубо кажучи, ти паралізований.
Так, ну насправді для багатьох громадян це стало поштовхом для того, щоб зняти всю, всі кошти зі своїх рахунків та перевести в готівку, але це такі, скажімо, заходи, про які, можливо, на випередження, але це не вирішення питання по суті. Отже, спочатку хочу сказати про те, що Цей закон, ці зміни, які були внесені, вони торкнулись не лише тих людей, у яких зараз з'явиться нова заборгованість, як, наприклад, у вашому випадку, так? Тобто це заборгованість, там, ну, можливо, вона невелика, тобто це та, яка могла вже виникнути після відповідних змін. Але це могли зараз активізувались усі арешти, які були накладені ще до початку війни. Але у зв'язку з тим, що законодавець з березня дві тисячі двадцять другого року, тобто практично з початку війни, встановив такі більш пільгові умови, то боржники мали можливість користуватись коштами на своїх арештованих рахунках, рахунках, якщо у них заборгованість не перевищувала сто тисяч гривень. Зараз всі ці пільгові умови вже не діють, тому люди, у яких була заборгованість, вона нікуди не зникла, і зараз їм, звичайно, автоматично заблокували їх рахунки.
Е, чому я кажу, що кожен третій? Дивіться, по-перше, усіх, кого є борги по комуналки, усіх, у кого є просрочені кредити, а боргів по комуналки зараз по Україні дуже багатько. Всіх, у кого просрочені кредити. Внутрішньо переміщені особи, їм може прийти борг на комуналку на ту адресу, де вони проживали, вони навіть там, там вже може навіть хати не бути, грубо кажучи, туди прийде борг, і рахунки, і навіть виплати як внутрішньо переміщеним особам також будуть заморожені. Тому відразу так акцентуємо, що питання дійсно широкого загалу і потрібно відразу, ну, розуміти, як з ним боротися.
А, так, але в цьому випадку є а, варіант, який законодавець, яким законодавець дозволяє частково користуватись коштами на арештованих рахунках. Тобто для цього потрібно звернутися до виконавця, у якого відкрито виконавче провадження, написати заяву про визначення поточного рахунку на здійснення видаткових операцій.
Дивіться, ви сказали писати заяву, звертатись до виконавця. Люди не завжди розуміють, де це їх шукати, цих виконавців, хто їм заблокував ці рахунки. Чи можуть люди звернутися до вас, щоб ви їх проконсультували, щоб ви їм допомогли з вирішенням цих питань? От ваша контора «Мережа права», тут адвокати, юристи, чи можуть люди звертатись до вас?
Так, звичайно, ми надаємо повний юридичний супровід, ми користуємось всіма реєстрами, де людина може отримати інформацію щодо того, які виконавчі провадження відкриті стосовно неї, чи відкриті вони взагалі. Це дасть змогу вийти на того виконавця, який відкрив виконавче провадження, і вже далі здійснювати з ним комунікацію. Тобто
Контакти залишаю в описі під відео. Якщо у вас або вже така ситуація, або ось-ось наближається, ви знаєте, що у вас є по чомусь там неуплата і наперед хочете перестрахуватись, можете телефонувати, консультуватись, кажете, що ви з Народної думки, тут вас всі радо приймуть, проконсультують. Це велика мережа права, багато юристів, багато адвокатів з радістю вас проконсультують не лише по цим питанням, але зараз акцентуємо саме на це. Ви щось говорили про частину коштів, якими можна користуватись.
А, так.
Розповісте, як це працює після того, як подали заяву?
Е, Так, тобто механізм такий, що боржник має звернутися до виконавця, у якого відкрите виконавче провадження, з відповідною заявою та попросити визначити поточний рахунок, з якого він зможе здійснювати видатки. Незалежно від кількості рахунків і від кількості виконавчих проваджень визначається лише один рахунок, з якого можна буде витрачати кошти. Сума, яка встановлена законодавцем на місяць, якою може користуватись боржник, становить тринадцять тисяч чотириста гривень, це дві мінімальних заробітних плати. Сьогодні це тринадцять тисяч чотириста. Ця сума може бути використана для сплати податків та зборів, для задоволення власних потреб, але вона, на неї не здійснюється стягнення і вона не накладається арешт.
Так, трішки трансформую народною мовою, що якщо у вас рахунки заморожені, все рівно ви можете от таким заявою, так, взяти собі частину коштів, якими ви можете користуватися. тринадцять тисяч чотириста гривень на місяць. Місяць закінчився, відлік пішов спочатку. Неважно, витратили ви всю ту суму, ні, у вас з першого числа знову тринадцять тисяч чотириста гривень. Грубо кажучи, тринадцять тисяч чотириста – це вже щось. В більшості людей це середня заробітна плата, для пенсіонерів це взагалі повністю перекриває їхні пенсії в більшості випадків. Тому, грубо кажучи, усі ваші кошти, більшість буде якби заявою розморожено, ви зможете ними користуватись, але все рівно потім потрібно буде це питання доузгоджувати і ті, е, закривати ті борги. І це цих тринадцять тисяч чотириста, скільки воно може тягнути, скільки ними можна користуватись?
Ну, це не визначено, тобто ця сума встановлюється на місяць, незалежно, так як ви вірно сказали.
Тобто може бути борг все життя, і ти цими тринадцятими, якщо у людини дванадцять тисяч зарплата, все життя користуєшся.
Ну, якщо у людини дванадцять тисяч зарплата, вона не зможе користуватись тринадцять тисяч чотириста.
Ну да, ну всієї.
Тобто це тільки якщо у людини кошти на рахунку перевищують цю суму, то вона зможе ним користуватись. Ну, на даний час законодавець врегулював це таким чином. Тобто, як буде відбуватись далі, будемо бачити. Окрім того, хочу зауважити, що це не просто якийсь там теоретичний механізм, це насправді вже відпрацьована практика, і в нашій компанії до нас вже зверталась людина з вказаною проблемою, і ми звертались до виконавця. Ним було дійсно винесено таку постанову, я от навіть можу її показати, про визначення поточного рахунку.
Давайте. А можна я показати в кадр?
Так, звичайно.
Там немає якихось особистих даних?
Тобто це дійсно те, що працює на практиці. Доволі швидко виконавці дійс-, виносять такі постанови, передають їх на виконання до банку, в якому відкрито рахунок, і таким чином людина може користуватись частиною арештованих коштів своїх. При цьому, звісно, потрібно пам'ятати, що адвокати надають повністю юридичні консультації і супровід, і намагання вирішити ваше питання, але ми не чарівники, і якщо заборгованість існує, її все одно потрібно буде погасити. Тобто це хіба що випадки якоїсь заборгованості, яка виникла внаслідок шахрайських дій або е, ще якихось там неправомірних дій з боку держави або інших осіб. В такому випадку можна оскаржувати саму заборгованість. Але якщо заборгованість правомірна, якщо людина дійсно брала кредитні кошти, які не повернула, або е, не сплачені аліменти, це, це, бо ці борги повинно, потрібно погашати, тут інших варіантів бути не може.
Ну, дивіться, половина українців вважає, що плата за розподіл доставку газу – це шахрайські дії з боку нашої держави. Е, як і ну, дуже велика частина просто не платить їх е, отак принципово. Е, тут е, все-таки закон на стороні держави, так? Є рішення, що це потрібно платити і можуть цим заблокувати, так, рахунок.
Ну, дивіться, у мене тут така відповідь, що закон не завжди логічний, але він завжди закон. Тому закон є, його потрібно виконувати. І єдине, що про, про що ще, певно, варто сказати, що арешти не накладаються на заробітну плату, на рахунки, на які надходять соціальні виплати, але тут е, ключовим є те, що людина має отримати довідку з банку про те, що цей рахунок дійсно виключно е, застосовується для зарахування заробітної плати або там соціальних виплат. Часто банки е, в таких довідках зазначають там та для інших платежів додатково. І якщо там зазначена отак, така фраза, то виконавець вже має право накласти арешт на цей рахунок. Тому що якщо туди надходять інші кошти, це є підставою для блокування.
Тобто все рівно спочатку рахунок заблокується, тоді людині потрібно піти взяти довідку з банку, занести виконавцю, знайти його, хто це, що це, де.
Так. Угу. Так.
І ну, я, мені здається, що краще це, щоб цим займались професіонали, але це на ваш вибір, можете і побігати самі, якщо у вас лишніх пару місяців є. Е, І е, якщо туди, наприклад, людині приходить соціальна виплата, і паралельно з тим там, син, донька ще скидають кошти, то вже та карта не підійде, вже відразу вона буде заблокована.
Ні, ні. Так.
Тому раджу вам, дорогі клієнти Народної думки, розділити карти виплат. Соціальні виплати, пенсія на одну карту, кошти, які скидають вам рідні, близькі, на іншу, так ви і від шахраїв вбережетеся, тому що декілька карт зламати важче, ніж одну. І тим самим вас, ви будете застраховані. Швидко гроші. Дуже такий популярний сервіс, яким користувалося дуже багато е, людей, особливо в ранньому віці. Так, е, як бути з ними, наскільки правомірні їхні відсотки, які вони нараховують. Не сума боргу, яку ти в них взяв, тому що там зазвичай декілька тисяч, а от відсотки, які рахуються вже тоді десятками тисяч, і вони це все передають в різні структури, які намагаються у вас ці гроші витягнути. Як з тими, чи ті заборгованості вплинуть на блокування рахунків і як з ними боротися?
Однозначно вплинуть. А сум, а, питання щодо правомірності таких кредитних договорів – це вже, мабуть, тема іншої зустрічі, тому що тут також можна...
То, напевно, іншої теми можна.
Так, це тут можна багато розповідати. Дійсно, є багато питань до таких договорів, але ключовою проблемою є те, що люди підписують такі договори і погоджуються на ті космічні відсотки, які передбачені вказаним договором. Але там, знову ж таки, там є інша процедура, та це дійсно можна скасовувати, можна оскаржувати, але цим потрібно займатися окремо в кожному випадку. Ми, звичайно, також надаємо такі послуги і готові проаналізувати кожну окрему ситуацію, надати кваліфіковану допомогу та рекомендації. Але насправді виконавцям абсолютно без різниці, яким чином в людини виникла вказана заборгованість, тому що це його робота.
Тобто вони не вникають в суть проблеми, да?
Ні. А якщо вони бачать, якщо у них є документ для стягнення, тобто це має, може бути або рішення суду, або виконавчий напис нотаріуса, що дуже розповсюджено саме для кредитних договорів.
Вони бачать суму і блокують.
Для виконавця це є підставою для накладення арештів. Виконавчі написи нотаріуса зазвичай вчиняються з порушеннями, і ми також цим займаємось і скасовуємо такі написи в судовому порядку.
Тобто, якщо у вас є прострочений отакий швидкий кредит, і вам через нього, раніше його дуже багато хто просто ігнорували. Ну, то є він, та є, дзвонять, та й дзвонять, поміняв карточку, до рідних дзвонять, ті вже їх посилають, грубо кажучи, Е, то зараз це така дуже велика підстава для блокування ваших інших коштів, будь-яких, в будь-якому банку, де б ви не відкрили, їх можуть відразу заблокувати. Но їх представляють це блокування якимось записом юриста, так?
Виконавчим написом нотаріуса.
Виконавчим надписом нотаріуса.
Так.
І от саме той виконавчий напис в більшості випадків можна оскаржити і кошти свої на деякий час розблокувати. Ви можете їх за цей час швидко зняти, ви можете їх швидко потратити і взагалі зробити якісь дії на випередження аж до того моменту, поки ви не розберетеся зі своєю заборгованістю. Правильно я зрозумів?
Так, все вірно, тому що а, під час а, оскарження виконавчого напису нотаріуса є можливість заявити заяву про зупинення стягнення на підставі цього документу, і суди в більшості випадків задовольняють такі заяви, тобто до розгляду справи по суті арешт має бути знятий з рахунку.
Тобто, якщо у вас є якісь заборгованості, є навіть, можливо, про які ви не знаєте, десь по комуналці, і вам заблокували рахунок, будьте готові до того, що деякий час вам прийдеться пожити ще в кредит в рідних, близьких, тому що ваші гроші будуть просто заморожені, заблоковані, аж поки ви не розберетеся з цією проблемою, не розблокуєте їх частково, або якщо ви от заплатили заборгованість в повній мірі, як швидко розблоковується рахунок?
Це досить швидко відбувається, просто необхідно надати квитанцію про сплату боргу виконавцю, але потрібно враховувати, тому що до нас е, також звертаються клієнти з таким питанням, що я вже заплатив всі борги, е, все підтвердив, а мені все одно не знімають арешти. Це відбувається в такому випадку, якщо не сплачений виконавчий збір, судовий збір, про який було зазначено, тобто за послуги виконавця передбачена плата державою встановлена, і, звісно, поки вона не буде сплачена, арешт не знімлять.
Тобто, якщо у вас є борг, як в мене, ні, в мене його вже немає, я вам чесно скажу, я його заплатив, бо він був дуже великий, сто дев'яносто дев'ять гривень. Якщо у вас є такий борг, ви його заплатили, думаєте, що все ок, а не тут то було. Якщо вам вже заблокували, то вам вже треба дві тисячі шістсот вісімдесят чотири заплатити за суд і скільки там відсотків, десять відсотків від суми заборгованості виконавцеві.
десять відсотків, да, виконавцям.
Ну, від ста дев'яноста дев'яти гривень, дев'ятнадцять гривень від, від мене б отримав би. Ну, не отримав. І поки ви ці всі суми не погасите, ніхто вам нічого, на жаль, не розблокує. От так у нас працює вся система. Взяв двісті, віддав майже три тисячі. Ну, Чудова математика.
А, Так, і я хотіла б нагадати, ще звернути увагу, що незважаючи на те, що а, зазвичай таке уявлення в суспільстві, що боржники мають тільки обов'язки, хочу наголосити, що боржники мають також права, і ці права, ними потрібно користуватись, їх потрібно відстоювати, тому що в кожній окремій ситуації можуть з'ясуватися якісь обставини, які можна тлумачити на вашу користь і а, які не були враховані там або судом, або виконавцем під час відкриття провадження. Тому а, будьте активні, відповідальні та усвідомлені щодо власних прав.
Отака актуальна тема ми розглянули сьогодні. Надіюсь, що вона корисна для вас. Якщо у вас залишились ще якісь питання по цій чи іншій тематиці, які ми можемо задати адвокатам, обов'язково пишіть їх в коментарях. Ми з радістю всі їх перечитаємо і постараємося дам, вам дати відповідь. Але не ждіть, що ми вам відповідь будемо писати кожному в коментарях. Це зазвичай робиться відеовідповіддю, загальною відповіддю на ваші запитання. Тому уважно дивіться за відео, десь буде відповідь саме і на ваше питання. Тож, з цим питанням ми розібрались повністю, чи ще є у вас якісь?
А, можливо, просто як доповнення хотіла б сказати, що особливо для уваги особливо активних громадян, що у нас зареєстровані є дві петиції електронні на сайті Кабінету міністрів України та представництва Президента України щодо скасування масового арешту рахунків, пов'язаного саме з цим законом, а також щодо необмеження суми видаткових операцій виключно для військових осіб. Але на даний час відповідні петиції не набрали необхідної кількості голосів, там збір підписів ще триває, тому кому цікаво, звичайно, можна проявити активність, але зрештою в в більшості, в загальній ситуації ми спостерігаємо те, що держава поступово повертається до довоєнного врегулювання правових відносин, тому, скоріш за все, мало ймовірно, що якісь зміни в цьому випадку будуть в плані послаблення. Хоча, звичайно, матеріальне становище багатьох громадян, воно ще не відповідає тим умовам, які були до війни в більшості випадків, і тут можуть бути деякі суперечливі погляди.
Тобто війна йде, людям все важче, ну, грубо кажучи, важче і важче, багато бомбляться, переїжджають, внутрішньо переміщені, роботи як такої нема взагалі, пенсії не збільшуються, ціна на електроенергію збільшується, а держава гайки як закручувала, так і дотягує далі. Да. І як виживати в цій ситуації, не до кінця зрозуміло. Ну, звісно, не мати боргів, не буде блокування, але не завжди це є реальним в наших реаліях. Отак тавтологія, але, на жаль, правдива.
Е, Мережа права – це спілка адвокатів і юристів, які з радістю дадуть відповідь на усі ваші запитання. Контакти під відео. Переходьте, телефонуйте, задавайте. У вас є чат-бот якийсь чи...
Так, звичайно, всі, всі контакти, все зараз буде.
Да, всі контакти залишимо в описі під відео. Телефонуйте, і вам з радістю нададуть консультацію, а якщо і потрібно, то потім адвокатський і юристський супровід в повній обсязі. Тож, все розглянули, все вам розповіли. Вам далі вирішувати, що з цим робити. До нової зустрічі на каналі. Дякую, пані Оксана, що провели консультацію.
Дякую, Олександр.
Пишіть свої питаннячка, ми будемо старатись на них усі давати відповідь. До побачення.
До побачення.